Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую черешні на зиму без стерилізації. На мою думку, це один із самих вдалих і простих рецептів. Самі черешні дуже смачні і компот теж. І зберігати баночки із черешнями можна навіть при кімнатній температурі. Для цієї заготовки нам потрібно свіже вирваті черешні, помиті і перебраті. Літрові баночки добре помила содою і стерилізувати не обов'язково. Наповнюю баночки майже до самого верху. Не досипаю десь приблизно 2 см. Допоки займаюся черешнями, вода вже закипіла і нею зараз позаливаю банки. Воду стараюсь наливати невеличкою цівочкою прямо на черешні, щоб не лопнула банка. І накриваю кришками. А тепер залишаю черешні пропаритись на 10 хвилин. Можна прикрити рушничком. 10 хвилин пройшло і вода вже не гаряча. Виливаємо її назад у каструлю. А тепер на цій же воді приготуємо сироп. За цим рецептом у мене вийшло 12 літрових банок. Для них потрібно 6 літрів води і на цю пропорцію води потрібно 600 грам цукру. Із розрахунку 2 столові ложки цукру на 1 літрову банку черешень. Детальний рецепт буде, як завжди, у описі під відео. Висипаємо цукор у воду і сюди ж додаємо лимонну кислоту. Це обов'язково 16 грам або 3 чайні ложки. Добре розколочуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. І відразу ж цим кип'ячим сиропом заливаємо черешні. Наповнюю баночки сиропом до самого верху. Накриваю кришкою і закатала. Закатані баночки обов'язково перевертаю вверх дном. В першу чергу це для того, щоб побачити, чи не пропускає деяка кришка. Обов'язково укутую теплим пледом і залишаю до повного охолодження. Друзі, вже багато років готую черешні на зиму саме за цим рецептом. Дуже подобається, рекомендую і вам приготувати. Хай всі приготовлені вами страви вдаються смачними і корисними. Та до скорих відеозустрічей!